Усім вітання, мої дорогенькі! Настрій смажити шашлик. Сьогодні приготуємо гостренький маринад. Секрет у аджиці. Її гострота, кислинка, солодкість цибулі та східні спеції зроблять м'ясо пряним з насиченим смаком, ніжним усередині. І пахне такий шашлик не тільки димом, а й справжнім святом. Коли бажання до чогось особливого, з характером, з гостринкою, справжньою родзинкою, тоді це все нам дасть аджика. І вона не просто додає пікантності, а створює бурю смаку, солодкувату та гостру. Маринувати на шашлик будемо шинку. Це соковите м'ясо з легенькими прошарками жиру, яке після приготування стає ніжним і водночас тримає форму. Шинка добре вбирає маринад. Головне правильно підійти до маринування і смаження, тоді нічого не пересихає. На перший погляд може здатися, що шинка досить пісна, бо це м'язове м'ясо без великої кількості сала. Але шинка має тоненькі прошарки жиру, цього цілком достатньо, щоб м'ясо було соковитим і не сухим після смаження. Вона не така жирна, як, наприклад, шия чи підчеревина, але й недалеко суха, як куряча грудка. Текстура пружна, не рихла, і коли її замаринувати в аджиці, то завдяки кислоті й спеціям м'ясо ще більше розм'якшується і стає ніжним. На мангалі гарно підрум'янюється, з'являється смачна скоринка, а всередині соковито і ароматно. Нарізаємо м'ясо великими шматками, такі добре будуть тримати соки всередині. Шинка досить щільна, тому маленькі шматочки швидко пересушаться, а великі, навпаки, всередині залишаться м'якими й соковитими. Далі нарізаємо цибулю. Так, тут не буде тільки аджика, цибуля потрібна також. Це простий інгредієнт, але дуже важливий. М'ясо без цибулі не буде таким смачним. Якщо хочете шашлик, який буде танути в роті, цибулі не шкодуйте. Тут на два кілограми м'яса беремо сімсот грамів цибулі. Цибуля працює як натуральний пом'якшувач. Сік проникає вглиб шматків і поступово змінює їхню текстуру, тому навіть шинка, яка має щільну структуру, після такої ванни стає значно м'якшою і краще просмажується. А ще цей сік допомагає всім спеціям і аджиці краще проникнути в м'ясо, не лише зверху, а й всередину. Далі комбінація спецій: сіль, чорний перець мелений, каєнський перець, зіра. Сіль двадцять грамів – це база, вона підкреслює природний смак м'яса, без солі все інше загубиться. Чорний перець мелений пів чайної ложки – це класика, дає легку пряну гірчинку.
Каєнський перець, але зовсім трішечки. Така кількість дає гостроту не вогняну, а приємну, що розігріває смак. Зіра – одна чайна ложка. Один із найвиразніших ароматів. Зіра – це східна нота, трохи горіхова, трохи димна. Вона додає шашлику характеру. Ретельно перемішавши усі спеції, тепер додаємо двісті п'ятдесят грамів аджики. Її кількість можете коригувати під свій смак, адже аджика в залежності від виробника може мати різний рівень гостроти, тому перед додаванням обов'язково пробуйте на смак. У нас аджика домашня з приємною такою благою гостринкою. Готуючи її самостійно, підбираємо саме на свій смак кількість гострого перцю чилі. Отож, після маринування у аджиці м'ясо буде з характером, соковите, з пряним ароматом, трохи пікантне, але м'яке й насичене смаком. Ідеально для шашлику, він запам'ятається. А суміш спецій дає баланс. Усе це чудово поєднується з кислинкою аджики й солодкістю цибулі, просочуючи шинку до самої серединки. Ретельно перемішавши шматочки м'яса, щоб кожен був добре вкритий маринадом, перекладаємо усе у посуд, найкраще скляний або емальований. Щільно утрамбовуємо, щоб м'ясо рівно просочувалося, а спеції, смак аджики та сік цибулі проникали в кожне волокно. Щільна укладка допомагає зберігати вологу та аромат усередині. Залишаємо шашлик маринуватися мінімум на три години. Звичайно, для шашлику краще маринувати м'ясо довше, до восьми годин. За цей час воно стане м'якшим, насиченим усіма смаками. Накриваємо кришкою або плівкою, відправляємо у холодильник. Прийшов час смажити шашлик. Маринували ми його п'ять годин. І знаєте, час так проходить швидко, поки зберуться друзі, поки підготуєш ще якісь страви і поки згорять дрова, щоб була грань, на якій має смажитися шашлик, якраз минає достатньо часу для його маринування. Вже з першого дотику відчутно, шашлик промаринувався, став м'яким, ніжним і навіть сирим пахне по-особливому, пряно. Якраз той момент, коли вже не терпиться покласти його на вогонь. Є такі страви, які не просто втамовують голод, а пробуджують емоції, викликають спогади, створюють атмосферу свята. Шашлик – одна з них. Саме він пахне дружніми посиденьками, сонячним днем на природі, веселим сміхом і димком.
Нанизуємо щільно, але не впритул. Між шматками залишаємо невеликі зазори, буквально кілька міліметрів. Це дає можливість гарячому повітрю та жару обгорнути кожен бік м'яса, але при цьому вони не пересихають. М'ясо протикаємо шампуром через центр, щоб воно трималось міцно і не прокручувалося при перевертанні. Якщо є жирніші й пісніші шматочки, чергуємо їх, так вийде соковитіше. Цибулю не нанизуємо разом з м'ясом, вона лише швидко згорить. Коли жар став рівним, тоді викладаємо шампури на мангал. Смачний результат починається вже з цього етапу. В середньому шашлик смажиться п'ятнадцять-двадцять хвилин, але все залежить від жару. Слідкуємо, нікуди не відходимо. Як тільки зверху утворилася красива рум'яна скоринка, перевертаємо. Маринування в аджиці дає нам запах гострого перцю, болгарського перцю, чеснику, томатів. Поверхня є трішки липкою та насичено червоною. Завжди смажимо шашлик на вугіллі без вогню. Тільки тоді м'ясо не підгорить, а рівномірно підсмажується. І головне, все смажимо з настроєм, бо хороший шашлик – це не лише м'ясо, а ще й гарна компанія та атмосфера. Якраз у цей весняний період потрібно розвантажувати зимові запаси, тому в кого є, діставайте з кладовки аджику і спішіть готувати шашлик. Він якраз смакує найкраще, коли на вулиці ще трохи прохолодно, а повітря вже весняне, свіже, з димком і запахом вогнища. Це все пробуджує апетит і заряджає енергією. Як згадувала вище, шашлик, маринований в аджиці, має трішки липку поверхню, тому постійно слідкуємо за ним. Його потрібно частіше перевертати, бо така поверхня більш схильна швидко підсмажуватися і навіть підгоряти. Тому не даємо йому довго залишатися на одному боці. Часте перевертання допоможе утримати соковитість всередині та зробить скоринку без гіркоти. Шашлик наш готовий, і колір у нього насичений, апетитний і з червонуватим відтінком. Аджика додала свої фарби, зробивши страву яскравішою на вигляд. А тепер ваша черга. Діставайте аджику, готуйте і даруйте собі яскраві смаки та емоції. А в коментарях обов'язково напишіть свої результати та поділіться смаками. І нас підтримайте вподобайкою та не забудьте підписатися. Одразу хочеться скуштувати шматочок гарячого соковитого м'яса прямо з шампура. Аджика додає особливого характеру. Не забуваємо, що це у нас шашлик із шинки, але тим не менш м'ясо вийшло соковите, ніжне і м'яке.
Шматочки гарно просмажились, залишились усередині соковитими. Завдяки аджиці і правильному маринуванню має яскравий смак і м'яку текстуру. М'ясо трохи пікантне, з легким, приємним, гострим післясмаком. Ідеально підходить до хрумкого лаваша чи домашнього хліба, до квашених та маринованих помідорів, огірків, перцю та кабачків. Ну і, звичайно, будь-яка свіжа зелень. Крім аджики, також відчувається легка нотка зіри, яка додає м'ясу особливого східного аромату, і це робить смак ще цікавішим.
Ну,
Готуйте і смакуйте, нехай у вашому житті буде якомога більше днів, коли запах шашлику змішується з теплими та щасливими спогадами. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.
Нет.